Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Новини «Еспресо» в студії Христина Парубій. Вітаю. 6 балістичних ракет та 128 безпілотників знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще 117 дронів локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни вдарили по Україні 14 ракетами із Таганрога, Єйська, Брянська та тимчасово окупованого Криму. Крім того, запустили 250 дронів з Міллерово, Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська у Росії. Основним напрямком атаки була столиця. Також наша ППО працювала на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 15 людей дістали поранення внаслідок ворожого удару по Києву. Вночі росіяни завдали комбінованого удару по столиці. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Били балістичними ракетами та дронами. Також загорілися квартири у п'ятиповерхівці у Солом'янському районі та пошкоджений житловий будинок у Дніпровському. Крім того, дрони вдарили по приміщенню, де зберігалися лакофарбові матеріали у Святошинському районі. Там триває ліквідація наслідків. Також падіння уламків відбулися у Шевченківському та Голосіївському районах столиці. А в Оболонському зафіксували 4 місця влучань. Найбільше постраждала багатоповерхівка. Там зруйновані квартири з 3 по 6 поверхи і ще пошкоджений торговельний центр. На місцях влучань працюють екстрені служби, наслідки атак ще уточнюють.
Діти мені зателефонували в 3-й годині з криком «Мама, до нас попало». А от
Горить балкон.
Горить балкон. Я сказала, візьміть документи. Наші два кота в хаті були. Ми намагалися їх зловити, але це не вдалося. Вони дуже швидко зібрали речі. На помацки, бо диму було дуже багато, і в них просто не було можливості, що ще шукати. Вони умудрилися вдіться і вийти з квартири, в принципі, достатньо швидко. Ну, а ми вже, знаходячись у батьків в Фастові, знайшли можливість на поїзді. Тут нам допомогла поліція добратися додому. І ми вже о 5-й годині, 5:20 ми вже були вдома. Ну, тут скору знайшли, діти вже вибігли, вони були в домі в парковці підземній, там ховалися, чекали нас. Скору ми попросили продивитися, бо діти надихались димом, у них чорне все, там і в носі, ну, в общем, їм потрібно буде ще допомога.
І троє людей постраждали внаслідок ворожих ударів по Київщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни атакували дронами 5 районів області. Зокрема, в місті Березань внаслідок ударів загорівся приватний житловий будинок. 50-річну жінку та 54-річного чоловіка ушпиталили з осколковими пораненнями. Також постраждала 43-річна жінка у Бориспільському районі. Крім того, окупанти атакували Обухівський, Бучанський та Вишгородський райони. Внаслідок обстрілів пошкоджена будівля магазину, автозаправна станція, підприємство та сервісний центр. На місці працюють екстрені служби. Четверо людей загинули внаслідок ворожих ударів по Харківщині. Ще семеро дістали поранення, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни вдарили ракетами по Чугуєву. Внаслідок атаки зруйноване підприємство, також пошкоджені приватні житлові будинки та складські приміщення. Крім того, окупанти обстріляли Куп'янський та Ізюмський райони. Там пошкоджені понад 10 приватних осель, комунальне підприємство та понівечені автомобілі. 34-річний чоловік постраждав внаслідок ворожого обстрілу Дніпропетровщини. Ввечері росіяни вдарили ракетами по Миколаївській громаді. Внаслідок ударів пошкоджені приватні житлові будинки та господарські споруди. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Також окупанти вдарили керованими авіабомбами по Новопавлівській громаді. Там зруйнована адміністративна будівля, відділення пошти та магазин. Крім того, росіяни атакували Межівську та Покровську громади. На місцях ударів працюють оперативні служби. Двоє загиблих і 13 поранених є на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом доби російські війська з авіації, дронами та артилерією атакували 36 населених пунктів регіону та Херсон. Били по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі. Внаслідок обстрілів пошкоджені 3 багатоповерхівки, 12 приватних будинків, спортивний майданчик та гараж. 76-річний чоловік постраждав внаслідок ворожого обстрілу Білопілля на Сумщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Чоловік перебував у будинку під час російської атаки. Один зі снарядів влучив в оселю. Постраждалого ушпиталили. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. Понад 200 бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Запеклі бої досі точаться на Покровському напрямку Донеччини. Наші захисники відбили 61 російську атаку. Ще понад 20 ворожих штурмів зупинили на Торецькому напрямку та 16 на Лиманському. Також 30 бойових зіткнень відбулися на Новопавлівському напрямку. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти намагалися 5 разів атакувати в районі Вовчанська, Кам'янки та Дворічної.
І також 5 разів штурмували в бік Куп'янська. Активізувалися окупанти у Курській області. Там відбулися 43 бойових зіткнення. Росіяни завдали понад 200 ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили 5 районів зосередження особового складу ворога, знищили 3 артсистеми та ще один важливий об'єкт противника. 1130 окупантів ліквідували наші оборонці протягом доби. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила вже понад 979 тисяч солдатів. Крім того, завчора сили оборони знищили 11 ворожих танків, 47 бойових броньованих машин, 36 артсистем, 232 автомобілі, 5 реактивних систем залпового вогню та 2 засоби ППО окупантів. Також збили 232 ворожі дрони. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ-підрозділ знищив ворожий FPV-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Липецьку область Росії вже другу ніч атакують дрони. Про це повідомляють тамтешня влада. Безпілотники знову вдарили по заводу «Енергія» в місті Єлець. На цьому підприємстві окупанти виготовляють акумулятори та батареї для безпілотників авіації, морського флоту та радіотехніки. Зокрема, використовують і у виробництві ракет «Іскандер» та «Кинджал». Після атаки завод призупинив роботу. Крім того, вибухи прогриміли в місті Новомосковськ Тульської області. Там дрони атакували підприємство «Азот». На ньому виготовляють компоненти для вибухівки. Внаслідок ударів зайнялася пожежа, пошкоджений трубопровід з газом. У Міноборони країни-терористки атаку на Росію підтвердили і відзвітували, що протягом ночі та ранку буцімто збили 104 безпілотники в 6 областях РФ. Російські бомбардувальники перетнули повітряний простір Фінляндії та Польщі. Про це повідомили у міністерствах оборони обох країн. Літаки зафіксували у просторі Європи поблизу міста Порвоо за 50 кілометрів від Гельсінкі. Прикордонна служба Фінляндії вже розслідує інцидент. Деталі поки не розголошують.
Вдалося знешкодити масштабну російську хакерську мережу. Європейський Союз та Сполучені Штати Америки провели міжнародну спецоперацію, в результаті якої ліквідували російську кіберзлочинну мережу, яка заразила вірусами понад 300 тисяч комп'ютерів. Про це повідомляє видання The Guardian. Хакери з Росії проникали у пристрої у США, Європі, Австралії та Індії. Відтак, кіберзловмисники викрадали дані, шантажували та скоїли кібершпигунство проти урядових, дипломатичних та військових установ. Частину викраденої інформації зберігали на серверах у Росії. Міжнародним слідчим вдалося ідентифікувати 37 осіб. На них вже видали міжнародні ордери на арешт. Побачимося з вами вже об 11-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі з аналітикою продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».